10-й армійський корпус сухопутних військ Збройних сил України передав Одесі прапор, а також відзнаку та подяку за сприяння обороноздатності України та допомогу ЗСУ, підписану командиром корпусу генерал-майором Віктором Ніколюком. З такої події розпочалася чергова сесія міськради.
Це подяка від вас нам, а ми – це наш обов'язок. Наш обов'язок сьогодні всьому суспільству допомагати Збройним силам. І всі тут присутні, без виключення. Ми збираємося миттєво, ми обробляємо всі заявки, всі звернення до нас Збройних сил і буквально за годину приймаємо рішення, збираємось і виділяємо кошти на те, щоб ми якомога швидше закінчили цю війну нашою перемогою, безумовно.
Міський голова Геннадій Труханов попросив передати військовим гарячий одеський привіт і наголосив, що Одеса завжди була і буде поряд зі Збройними силами. Тих, хто вже не повернеться з війни, присутні вшанували хвилиною мовчання. У Одеси з'явилося нове місто-партнер Майнц. Це невеличке місто є одним з головних культурних центрів Німеччини. Говорили на сесії міськради і про партнерство з Японією. Воно стосується проєкту будівництва об'єктів власної генерації. Перед нами стоїть колосальне завдання щодо створення власної генерації всередині міста для сталого тепло, воду та енергопостачання, підкреслив міський голова Геннадій Труханов. Спільно з урядом Японії та ПРООН реалізується проєкт будівництва об'єктів власної генерації на базі газопоршневих машин загальною потужністю близько 30 МВт. Міжнародні партнери надають Одесі обладнання, когенераційні машини мають бути поставлені в Одесу в листопаді поточного року. Всі інші витрати щодо землеустрою, встановлення і підключення обладнання, підведення мереж лягають на місто. Також депутати погодили розробку проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки площею 4 гектара комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси під реалізацію проєкту будівництва сміттєспалювального заводу, що буде виробляти електрику та тепло.
Ми довго до цього йшли і ось сьогодні маємо чітке розуміння, що і як нам робити. Оформлення земельної ділянки дозволить розпочати розробку проєктної документації. По суті, свої наміри ми зафіксували ще у 2022 році, коли погодили схему теплопостачання міста Одеси, яка включає будівництво такого заводу. Крім того, наразі створена робоча група з японськими партнерами.
Які розробляють для нас майстер-план з відновлення Одеси. До нього увійде і проєкт будівництва сміттєспалювального заводу.
І ще одне питання, яке пов'язано з енергопостачанням – це робота світлофорів під час відключення електрики. Як повідомили в ході засідання, комунальна установа СМЕП продовжить облаштування світлофорів міста блоками резервного живлення. Наразі не залежить від відключень світла кожний третій світлофор.
Дані джерела безперебійного живлення здебільшого дозволяють їм працювати в середньому там, від 3 до 5 годин. На даний час закуплено додатково було 33 джерела безперебійного живлення збільшеної потужності, які дозволяють працювати від 8 до 10 годин. Вони встановлені на 20, на 25 основних перехресть, які були визначені спільно з патрульною поліцією як саме завантаження.
Найближчим часом ще 49 світлофорних об'єктів отримують автономні джерела живлення. Це власні запаси підприємства, і воно вже є в наявності та готові до монтажу, запевнив чиновник. Також депутати підтримали звернення до центральних органів влади щодо визначення критичним центру екстреної медицини та медицини катастроф та затвердження механізму бронювання, щоб місто-мільйонник не залишилося без швидкої медичної допомоги. При обговоренні цього питання виступаючі зазначили, що рішення про визначення центру закладом, що є критичним, вже було прийнято, але на практиці воно поки що певним чином не працює.